Привіт! Вітаю вас на каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо огляд на готель Princess Sealine Beach Hotel чотири зірки. Погнали! Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель розташований в курортному регіоні Белек в чотирьохстах метрах від моря. Відстань від готелю до аеропорту в Анталії сорок кілометрів. Princess Sealine – це затишний невеличкий готель з басейном, рестораном та спа-центром. Складається він з однієї трьохповерхової будівлі. Також на території будують невеликі дерев'яні будиночки в саду. Ось так виглядає основна зона для відпочинку гостей. Це відкритий басейн з неглибокою дитячою секцією, а також шезлонги для відпочинку. Заходимо до основної будівлі та потрапляємо до лобі. Саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Стосовно інтернету, Wi-Fi по всій території буде безкоштовним. Концепція готелю – спокійний релакс-відпочинок, тому анімації на території готелю взагалі немає. Іноді грає жива музика. На території готелю є спа-центр, там з одинадцятої до тринадцятої нуль нуль можна буде безкоштовно відвідати сауну та хамам. Подивимося один з номерів в готелі. Це Economy Room Without Balcony. Тут така простора спальня, є вікна, що відкриваються, балкону немає. В номері для гостей є безкоштовним чайний набір та водичка, яка поповнюється кожного дня. Ось так виглядає ванна кімната, є рушники, фен та міні-косметика. Для діток на території є невеличкий ігровий майданчик в зеленій зоні. Також в саду розташований бар, де можна буде взяти алкоголь з десятої ранку до десятої вечора. В готелі є основний ресторан, ось так він виглядає. Тут проводиться сніданок, обід, вечеря, є також нічний суп до одинадцятої тридцяти. Відстань від готелю до моря чотириста метрів. Це міський пляж, але шезлонги будуть безкоштовними для гостей готелю. На пляжі є бар та ресторан, він оплачується додатково. Пляжні рушники можна буде взяти в оренду в готелі, один день коштує один долар. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.